Ну, те ж саме наступи типу йдуть, типу щось є, але восьмірка мечів, вони все одно обмежені в своїх походеньках, вони обмежені все одно. І трійка пентаклів, вони обмежені або в... Тут трійка пентаклів саме в цій колоді мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії по Сумщині, хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли, да, на початку війни щось там було захоплене. Зараз, типу, вони щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні, але все одно. Тобто Чернігівщина падає, там карта диявола, Дніпропетровщина взагалі погана карта падає. Ну, знову ж таки, те, що карта погана падає, воно може завтра змінитися, розумієте? Не треба переживати щодо цього. Просто карти на сьогоднішній день показують ось такий хід подій. Ось так ось. Перемовини в Туреччині. Взагалі Путін планує їхати? Путін, двійник, неважливо. Ну, хоч хтось з них. Зараз. Карта гарна падає. Смерть, четвірка жезлів, паж пентаклів. Світ і карта суда. Таки має щось відбутися точно. Мероприятие в Турции. Но оно, вот какой-то затык, восьмерка мечей. В чем затык? Рыцарь мечей, настроение. Настроение двух сторон, десятка мечей. Настроение двух сторон. Настроение двух сторон четко. Шестерка кубков. Вот дьявол, десятка мечей падает. То есть не могут никак две стороны настроиться на разговор. В частности, думаю, это касается Путина, потому что вот мы перед этим посмотрели его настроение. Вот карта дьявол. То есть он обещает одно, а делает другое. Типа вот как-то вот так вот здесь падает. И с одной стороны должно что-то быть. Но я так понимаю, что Зеленский может поехать. Но тут видите, вот что дьявол с десяткой мечей. И карта солнца. Все это будет растягиваться до лета. Все эти отговорки, там недоговорки и так далее. Хорошо, я уже боюсь сглазить, блин. Європа, США, чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконає угоду, да?
Я прям не більше зараз збільшення санкцій, того що всі вважають, що все ж таки. Бачите, Верховна Жриця і семірка мечів. Там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку про цю. Тобто зараз не до санкцій. Давайте подивимось відносини Китаю та РФ на сьогоднішній день. Я не знаю, хто б мені що не говорив, все одно десятка кубків падає, типу карта сім'ї, да, відносини гарні, але все одно п'ятірка мечів. Все одно нам карти тулять те, що вони вороги. Це просто, я так понимаю, Китай і Росія бдят. Китай Россию, Россия Китай. Пятерка мечей — это про вражду, это про бойню, это про бой. Но ну какая карта дружбы по пятерке мечей? Ну, десятка кубков, это все просто прикрытие у них такое. Наступ на Чернігівщину планується. Блін, да, карта диявола падає, дев'ятка пентаклів, помірність на якесь свято. Буде наступ на Чернігівщину. Відкрийте, будь ласка, мені карту диявола. Паж пентаклів, мелкие шажочки. Это не полномасштабное, не полноценное. Паж пентаклей — это про какой-то мизер всегда. То есть карта смерті падає, також наступ і фортуна ще. Ну, таке. Угу. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині, бачите, дев'ятка мечів падає, тобто нам карти показують, що буде стрьомно. Це перше. А друга карта світу мені не подобається в цьому ключі, того що карта світу, вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць, да, те, що не договорюють нам. Ось карта світу масштабно. Чи погодиться Путін на перемир'я 30 днів? Ну, бачите, все одно щось буде, якась хитрість, ну, семірка мечів. Семірка мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да, але шахеди запускати він буде все одно. Ну, я не знаю, як це коментувати. Семірка мечів. Це карта лицемірства, одна з найбільших карт лицемірства. Тобто карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта сонця, десятка пентаклів, вона говорить про оці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина, карта сонця, до речі, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини, блін, як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа.
Якось воно буде, типу, влітку має прийматися якесь рішення прям. Ну, дивись, я що таке? Я все одно кажу про те, що, ну, ви ж, кажу, знаєте мене, да, за 3 роки війни, я думаю, що у мене достатньо передбачень збулось, справді збулось таких, яких просто неможливо пальцем методом тику вгадати.
Це так.
Це правда. Тому сказати, що я лаханулася в плані того, коли дивилася Трампа, ну, я не можу цього сказати. Ну, це фігня питання, розумієш? Не про смерть, це просто, ну, як Трамп там до України, як воно буде. Я розумію, що карти бачили вже те, що він в порівнянні з Байденом все одно щось рухає кудись. Тобто вже якісь там перемовини, там щось є, вже там якісь там декілька днів щось тиша може бути, вже Путін там щось говорить, що типу він на щось готовий. Все одно карти сприймають те, що Трамп рух якийсь здає, розумієш? І мені здається, карти навіть оце, знаєш, оцю фразу про паузу вони просто вловили, ще тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою, і вони почали показувати. Тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа, не дивлячись на нього, на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора так, знаєш, таке сижу, мене там спитали в ефірі, каже, все ж таки, чи Крим? Чий Крим? Ну, чий Крим? Я така: так, сейчас какая-то херня выпадет, как обычно.
Угу.
Я же крымчанка наполовину, как бы папа у меня, дед, там все. Я думаю, так, сейчас, если выпадет десятка кубков, будет очень приятно. Это же карта семьи наш, типа. Достаю первую карту, десятка кубков, я такая, <laughs> карты, прикинь, как показали. А там кацапов много было именно, поняла, в эфире? Такие, да нет, дура.
Ага.
<laughs> Я думаю, блин, ты карты же я ж не тасовала ничего даже. Я вот так вот достала, блин, она само. Класс, приятно, конечно, было. Ну, это такая область фантастики, конечно, походу, но ну, как есть.
Довгострокова, але я думаю, що все ж реальність.
Так и есть.
В нас зараз ще питання від глядачки.
А що Путін, я спитаю зараз, давай переб'ю, я ж не спитала про Трампа.
Да, давай.
Чи справді він може, ну, дати нам багато-багато всього, якщо Путін не виконає оце все, те, що він наобіцяв там з три короба?
Так.
Я думаю, сегодня по Киеву это просто летело за Москву, честно. Мне кажется, что так. Именно так. Серьезно.
Або, знаєш, от як перед затишшям вони люблять, перед і після, як ти сказала, це якраз от сьогодні 7 і 11-го, коли це затишшя закінчується.
За Москвы. За Москвы.
Москва все ж. Угу.
За Москву. Да-да-да. Там чітко падає. До речі, навіть да, бачиш, що я згадала? У мене в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою, я поїхала, коротше, ну, до мене приїхав, типа, мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і в мене просто, у мене падає, ну, знаєш, мій настрій, у мене такий, знаєш, бути, і в мене просто падає настрій, мені, коротше, погано, мені болить голова.
Так.
Я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був ввечері ефір з Костильовим. Який це був ефір, блін? Просто як я крила. Я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто взагалі в мене нафонила так на всіх, думаю, що таке? У мене починається просто тахікардія, отака сижу. Кажу, коротше, мені погано все, типу, давай, пока. Я виходжу, потім я, ну, вибачилась за ефір, і коротше, в цей день обстрілюють Москву вранці.
Я сижу ввечері, ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, коротше, поняла? Я розумію, від чого такий стан у мене був. Тобто я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто прямо воно да ужас был. И такая паничка началась, пульс просто поднял. Ну, короче, я поэтому сказала: пожалуйста, ребята, вот вы, говорю, умнички у меня, вот люди, вы сами прислушайтесь к своим. Я вам не нужна. Вы должны прислушиваться к себе. Вот наша физика, наше тело, оно всегда показывает, оно реагирует. Мы настолько стали чувствительны с войной, мы ощущаем все. То есть у меня столько людей уже экстрасенсов, знаешь, там типа в директе. Все все чувствуют. Вот реально и угадывают, и попадают, блин, и такие талантливые все вообще. В общем, я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву. Я забула про це.
Угу.
Якраз воно так програлося, розумієш? Тобто там взагалі і цей туз піковий, це воно було. Так, взагалі Трамп нам дасть, якщо він обіцяє зараз цього багато всього, якщо Путін не втримає, не витримає, не ну, свого слова, да, зараз.
Не дотримається обіцянки.
Ну, правосуддя, карта смерті падає, п'ятірка жезлів. По-перше, у нього конфлікт загостриться з Путіним. Там п'ятірка жезлів падає, але, ну, це невеликий конфлікт, прям такий, щоб масштаб, знаєш, зараз, але загостриться все одно.